У Мукачеві найвища в Україні надбавка для вчителів. Вона становить 30% до посадового окладу.
Діапазон посадових окладів орієнтовно від 5 тисяч гривень до, наприклад, рівня директора великої школи – це 8 тисяч гривень. От в цьому діапазоні працюють всі педагоги в залежності від їхньої кваліфікації та стажу. І тут уже і закладені різні форми доплати. Від цих доплат значно і дуже серйозно залежить заробітна плата вчителя. Ми виплачуємо у максимальному розмірі. Для нашої громади це питання принципове. Це обсяг складає 30%. Хоча в постанові Кабміну, як я сказав, це діапазон від 5 до 30. І сьогодні мало де в Україні зберігається повна виплата престижності праці.
Наталія Русин – вчителька географії та фінансової грамотності. Працює в школі 7 років. Каже, вчителі є фундаментом нації. Саме вони готують покоління, яке буде відбудовувати Україну після війни. Підтримка освітян є дуже важливою.
Працюю фахом, ну якби і за покликанням, і за спадковістю, можна так сказати. Мама також вчитель, вчитель географії, працює в Мукачівському ліцеї номер 5, вчитель географії та історії. Ну і завжди була я близько до цього фаху, мені подобалося. В школі я єдиний вчитель географії, тому навантаження достатньо солідне. Кожного дня уроки викладаю з 6 по 11 клас, плюс, як я зазначила, фінансова грамотність додатково у нас велася для старшокласників. Своєрідне заохочення у вигляді 30% надбавки, звичайно, це дуже добре, адже на даний момент працюємо в достатньо таких складних умовах, в умовах військового стану. Але добре те, що і держава, і міське управління розуміє, яку важливу роль виконуємо, адже виховуємо і навчаємо підростаюче покоління, якому в подальшому відновлювати країну після закінчення цих всіх військових подій.
Вікторія Деребаль – дружина полеглого героя України. 29 років працює вчителькою історії та правознавства. Вона вважає, що вчителі формують майбутнє нації і хоче, щоб її учні продовжили її справу.
Вчителюю я досить давно, ще з студентських років, так як я в 95-му році перейшла на заочну форму навчання на останній рік, тому свій шлях професійний починала з міста Ужгорода. Там я працювала у 17-й школі, таке невеличке село Горяни. І от там я перший досвід свій як вчителя історії, правознавства дістала. З 2002 року я вже працюю у нашій США номер 4, вчителем історії і правознавства. 30% надбавки – це дуже суттєво.
Ми перечитали, бачили з колегами в другі регіони, спілкуємося з іншими вчителями, бачимо, що в деяких регіонах 5% надбавки. В мене є дуже хороша подруга, колега із Луцька, вона каже, що їхня влада 17% надбавки дає за престижність. Знаєте, державі, якщо три професії будуть на вищому щабелі, це є військові, бо це захист нації, це є лікарі, бо це здоров'я нації, це є вчитель, бо це є розум нації. Тоді держава буде процвітати.
Олена Федькович, вчителька початкових класів, каже, надбавка за престижність дуже важлива для молодих вчителів.
Для молодих педагогів, які щойно тільки приступили до своєї діяльності у школі. Молодий вчитель, який приходить працювати до школи, її посадовий оклад знаходиться на рівні оплати працівника технічної спеціальності. Вчитель є взірець, вчитель є маяк, вчитель має готувати креативні завдання, щоб підтримати і розвинути творчі здібності своїх вихованців. І можливість така фінансова підтримати учителів Мукачівщини – це є надзвичайно важливо.
Отримують надбавку більше 2,5 тисяч вчителів. Це працівники шкіл, дитсадків, позашкільних установ та мистецьких закладів. Щороку на зарплати з нарахуванням педагогам у Мукачеві виділяють до 70 мільйонів гривень.
Це доплата стосується всіх педагогічних працівників. І відтак це і педагогічні працівники дошкільних навчальних закладів, це школи, власне, про яких і їх, звичайно, найбільше число, це позашкільні установи, і доплату за престижність праці отримують педагоги, які працюють у наших мистецьких закладах. Щодо обсягів фінансування, ну, якщо ми говоримо щодо розміру доплат кожному вчителеві, то якщо це вчитель-початківець, він буде мати доплату понад 1,5 тисячі гривень. Дуже легко порахувати, бо ж якщо це 30% і це 1,5 тисячі, неповних 1600 гривень, то який розмір посадового окладу? І максимальний розмір доплати за престижність у педагога це складатиме 2700-2800 гривень. Це також 30% від того посадового окладу. Здавалось би, невеликий розмір, але для громади на ту кількість людей, що власне працюють, а це 2,5 тисячі, повторюю, так, то це по року буде складати з нарахуваннями, маю на увазі зарплата та нарахування на неї, буде складати 68 мільйонів.
Попри те, що Мукачево надає освітянам значну підтримку, вважають, що українські вчителі повинні отримувати гідну заробітну плату, яка не потребуватиме додаткових надбавок.